У ролику показую детально, як подати звіт ФОП третьої групи за четвертий квартал 2024 року у ятакс. Переходимо на сторінку ятакс та заходимо в свій аккаунт, а хто ще не має, створюємо. Ви потрапляєте на дашборд, де бачите основні показники свого ФОП, і тут можна одразу побачити, чи є борги та чи не позбавили вас єдиного податку. В мене майже все окей, крім невеличкого боргу. Також бачимо на календарі, що звіт по доходу маємо подати до 10 лютого 2025 року, тобто ще є запас часу. Переходимо зліва в меню розділ «Звітність», обираємо документ, який називається «Звіт ФОП 3 група», та відкриваємо його. Тут все досить легко та зрозуміло. Хочу звернути увагу, що нам не треба вгадувати вірний період подачі звіту. ятакс автоматично дає подати звіт за актуальний звітний період і проставляє всі дати. А також, як бачите, у мене повністю автоматично заповнено всі мої дані, кведи і так далі. Найперше поле, яке мені потрібно заповнити, це дев'яте. У мене не було найманих працівників, тому я ставлю нулик. Проте, ви маєте вказати найбільшу кількість найманих працівників, яка у вас була протягом року, навіть якщо в кінці року у вас стало їх менше або взагалі всі звільнені. Далі прогортуємо трішки вниз до розділу «Доходи третьої групи». Нам треба колонку номер 6, і тут потрібно вказати загальний оборот за рік, тобто за перший, другий, третій та четвертий квартал загалом. Якщо дохід був тільки частковий, вказуємо оборот за ті квартали, в яких був дохід. Якщо ж ви зареєстровані тільки в четвертому кварталі, то пишемо дохід за цей квартал і все. Написавши тут цифру, переходимо в наступне поле під номером 13, і під час цього у нас відбувся автоматичний розрахунок всіх обов'язкових полів та податку до сплати. Проте, оскільки ми заповнюємо звіт саме третьої групи, нам треба заповнити в полі 13 суму загального єдиного податку, який ми сплатили за перший квартал, другий квартал та третій квартал разом. І після того, коли ми їх заповнили, в нас вже фіналізується сума податку до сплати за четвертий квартал. Саме по цій сумі можете, до речі, себе перевірити. Ця сума податку має дорівнювати 5% єдиного податку від вашого доходу в жовтні, листопаді та грудні 2024 року. Якщо ж ви користувалися пільгою і не платили ЄСВ, ваш звіт готовий до відправки. Додатків ніяких більше заповняти не треба. Але далі у відео ми розглянемо ще додаток по ЄСВ. Гортаємо у сам верх документу, натискаємо кнопочку «Підготувати до відправки» і надсилаємо. Якщо ж ви пропустили якесь поле, ятакс вам підкаже це. Проте я звернула увагу на ключові поля. Всі відправлені звітні документи знаходяться у меню «Відправлені». Тут одразу будуть квитанції номер 1 та номер 2 до вашого документу, і дуже важливо простежити, щоб прийшли ці квитанції. Якщо ж квитанцій немає досить тривалий час, буває ситуація, що податкова просто-напросто заглючила і треба їм ще раз відправити звіт.
Але ми з вами розглянемо ще випадок, коли ви платили ЄСВ і вам потрібно подати по ньому звіт також. Він є додатком до поданої декларації. Зверну увагу, якщо ви не платили ЄСВ взагалі, ви додаток не створюєте і не подаєте. Якщо ви якийсь місяць платили, щоб їх зарахувала та списала податкова, треба подати цей додаток. В звітному документі натискаємо «Додати», створюємо додаток по ЄСВ, в якому, в принципі, вже є всі ваші дані, крім тих, за які місяці ви платили ЄСВ. Гортаємо до таблички та почнемо заповнювати поле 8. Тут треба вказати дати за повні місяці, коли ви були ФОП. Якщо ви цілий рік були ФОП, вказуєте з 1 січня 24 по 31 грудня 24. Якщо ви були ФОП не всі місяці року, а відкрились, наприклад, всередині серпня, вказуєте дату з 1 серпня по 31 грудня 2024 року, тобто до кінця року. Зверніть увагу, завжди вказуємо саме повний місяць в табличці по ЄСВ, оскільки ЄСВ нараховується помісячно. Якщо ви зареєструвалися 15 числа і вкажете початок обліку з 15 числа, податкова звіт не прийме. Має бути вказано саме з 1 числа місяця. Далі з вами заповнюємо табличку і вказуємо, за які місяці платили ЄСВ. Нагадаю, у 2024 році можна було не платити ЄСВ, а у 2025 році вже ЄСВ обов'язково платити щомісяця. Заповнюємо всі місяці ставкою 22% ЄСВ у графі 3, а от у графі 2 ставимо нулі, коли не платили ЄСВ, і ставимо розмір мінімальної зарплати, коли ЄСВ платили. Нагадаю, до 1 квітня мінімальна зарплата була 7100 гривень, що дуже важливо не забути, а з 1 квітня мінімальна зарплата 8000 гривень. У нас з вами вийшло, що ми заплатили ЄСВ у березні, квітні, травні та жовтні, інші місяці не платили, і за ці місяці несплати ставимо нулі у звіті. Інших полей в таблиці заповнювати не потрібно. Якщо основний документ заповнили, можете одразу надсилати звіт. Зверну увагу ще на деталі. Якщо ви не платили ЄСВ взагалі або хочете скористатися воєнною пільгою і зарахувати своє ЄСВ за четвертий квартал, яке сплатили у майбутній період, теж не подавайте додатку до звіту по ЄСВ взагалі. Навіть з нулями подавати не потрібно. До речі, ятакс починає вести облік ваших доходів з 2025 року згідно банківських рахунків та книги обліку доходів. Тому за перший квартал 2025 року звіти будуть заповнюватися повністю автоматично. У ятакс ще багато сюрпризів для вас. Переходьте на наступне відео або у ваш електронний кабінет для роботи з вашим ФОП. До наступних зустрічей!